І так, все, запис пішов. Я зараз ставлю скріншот і з вами привітаюся. І так, всім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моє тема відео — це розповідь, історія, розповідь про поліцейських, що вони мені зробили. Давайте я це приберу, щоб було видно і не заважало записувати нове відео. Я сьогодні вирішив записати це відео "Історія з копами", ну, історія з поліцейським симулятор автомобіля 2. Я давно цю тему хотів засняти, ну, записати на відео, ну, з розповіддю, і все як руки не доходили цю тему записати. Але цей скріншот я підготував аж 5 лютого 2026 року. Ну, але перед тим, як я почну розповідати історію і будемо грати в симулятор автомобіля 2, я би хотів попросити вас виконати такі дії. Це підписатися на мій YouTube канал. Чому я вас прошу підписатися на мій YouTube канал? Бо ви можете не тільки слідкувати за виходом нових відео, а ще писати мені коментарі. Ми можемо там в коментарях спілкуватися. Ну а також переходьте на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. Чому я вас ще туди запрошую, що ви туди підписалися? А все чому? Все тому, що ви можете не тільки слідкувати за новинами в моєму телеграм-каналі, ви не тільки можете слідкувати за постами в голосовому повідомленні, в голосових повідомленнях, а також ви можете мені писати Коментарі в моєму telegram-каналі. Ми можемо там спілкуватися, обговорювати різний мій контент, що вам ще засняти, що вам буде цікаво, що вам не буде цікаво. Я буду все читати, а також публікувати ваше повідомлення, яке ви напишете в моєму telegram-каналі в коментарях. Я буду публікувати ваші фото, ну, фото, ваші коментарі публікувати на свій головний чат. Ну, так що підписуйтесь, а також підпишіться на YouTube, на мій YouTube канал, посилання буде в описі. Я чому вас прошу ще підписатися на мій YouTube канал, бо я йду до цілі 200 підписників, 200 підписників на моєму YouTube каналі. 100 ми з вами, 100 підписників ми з вами вже набрали. У мене на каналі зараз 122 підписники, а хотілося 200. Хотілося би 200 добити підписників на моєму YouTube каналі. Ну, а також напишіть коментар, а також вам потрібно написати у кінці відео кодове слово. Кодове слово буде в кінці цього відео. Я ніколи не кажу не на початку, не всередині, а в кінці кодове слово. Я завжди про це кажу і не втомлюсь повторювати кожен свій випуск по симулятор автомобіля номер 2. Чому я саме в понеділок, хоча у мене симулятор автомобіля 2 знімається тепер по середам, тому що я собі запланував вчора, ну, собі написав графік на понеділок, ну, на понеділок симулятор автомобіля 2. Ну, написав.
собі в графік в понеділок симулятор автомобіля 2. Ну, а також я би хотів вам поставити базові запитання, які лунають зараз, які лунають кожен мій випуск. Кожен мій випуск. Ні. Я би хотів вам поставити базові запитання. Як там у вас справи? Що ви робите? Що ви збираєтесь робити? Що ви будете робити? Чи всі уроки на завтра зробили, чи ні? Напишіть мені це все в коментарях. Я все читаю, все лайкаю, всі відповідаю на коментарі. А також, якщо мені коментар подобається, я на нього ставлю свій лайк, а також ставлю своє сердечко. І, звісно, що відповідаю. А також я би хотів вам побажати приємного перегляду та смачного, хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу на свій YouTube канал. Ну а хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і бігом біжіть дивитися мій новий відеоролик, який я для вас зараз записую. Ну що, не будемо тягнути гуму, сідайтеся зручно, ну а я починаю. Чому я саме цю машину вибрав? Тому що я зараз вам поясню. Зараз ми зайдемо в гру, я вам все поясню. Так. Історія з копами мені прийшла ще у 2025 році, але реалізація вже у 2026 році. Так, забираємо бонус.
Забрали. І у нас на цю середу буде Феррарі Тестаросса, ми на неї зробимо огляд. Але це буде на цю середу. Так. Так. Так, где мой автомобильчик? Вот, красивый автомобильчик. Итак, зараз сядемо. Поки. О, моя машина. Так. У меня давно я на тебе. І ми зараз сядемо і почну розповідати історію з копами, яка відбулася. Гараж автоматически закроем автоматом. І так, в чому полягає моя історія? Моя історія полягає в тому, що я в 25-му році, ну, наприкінці 25-го року їхав просто по своїм справам, і мене тут копи, і копи, я щось порушив біля поліції, біля поліцейського я щось порушив. Я збив стоп, він мене я сбил этот столб при поліцейському.
При поліцейському я збив стоп, і він погнався за мною. І я коли потрапив до поліцейського відділку, то я не зміг потім забрати машину Мерседес 2011, що, ну, зі штрафстоянки я не міг забрати цю машину. Ну, я натискаю кнопку "Прийняти", а воно спочатку не приймається. Потім я скачав обнову версію, обновив до последней, ну, версію обновив в 2025 році. І я зайшов знову в меню беру Мерседес, а він значить, як він значить як на штрафстоянки, що я його не забрав. Потім я їду до поліцейського відділку, нажимаю "Прийміть", вихожу зі штрафстоянки, тобто я надзвичайно пересів, виходить, потім я пересів знову на наш, потім я пересів на наш, потім я пересів на обичну, на звичайну машину за чертежі, а потім я ще раз, а потім я ще раз перезахожу у меню, беру Мерседес 2011, і він не береться, їду знову до поліцейського відділку на звичайній машині за ігрову валюту. А потім мені приходить така мисль, а перезапустити гру ти, а перезапустити гру Арсеній ти не перезапустити гру ти Арсеній не пробував. Я коли перезайшов, ну, я коли перезапустив гру, то, тобто, я коли перезапустив гру, я зайшов ще раз до неї, і мене знову перекидує до і мене знову перекидує до першого дня. А цей Мерседес можна було отримати на третій день. І я ці 2 дні, ну, перший і другий день щоденних бонусів, то я забирав ігрову валюту, там щось ще було, я не пам'ятаю. Ну, і в итоге я на третій день заходжу і просто, ну, радію, що я забрав цей Мерседес знову і можу на ньому кататися вдоволь, кататися в дозвіл на Мерседесі. І я просто зрадів, що я його знову забрав з ежедневних бонусів. Хочете, я потім перевірю. Можна поставити машину на штрафстоянку чи ні, або хочете таку рубрику побачити на моєму каналі?
Щоб я перевірив, чи можна кнопку прийняти і забрати цей Мерседес зі штрафстоянки при вас. Хочете, напишіть мені в коментарях, і я на наступну середу щось придумаю. Ну, я вам історію розказав, ось така історія вийшла. Ось така історія у мене сьогодні вийшла. Ось така історія у мене. Ось така історія у мене сьогодні вийшла. Я вам розказав про поліцейських. Це сталося в 2025 році на початку, ну, задовго ще, незадовго ще, до 26-го року. До два, незадовго ще, з 26 роком. І я, ну, поки ми їдемо паркуватись, я вам ще дещо хочу розказати. І я цю ідею так довго продумував, я не знав, що за чим і правильно я не знав, як цю ідею реалізувати. Я не знав як цю ідею реалізувати, який скріншот підібрати, ну, я не знав про це. Тепер я вам цю історію розповів, тепер ви знаєте, де мій Мерседес був до цього. А кому... Ладно, сейчас приедем.
Ну що, напишіть в коментарях мені, будь ласка, під цим відео, як вам ця історія сподобалась чи ні. Напишіть мені це все в коментарях, я потім почитаю. Зараз ми доїдемо, і я буду завершувати ролик. О! Все, ми тут з вами встанемо. А це місце я пам'ятаю, я тут на нього, я тут закінчував відео, підсумкове відео, пам'ятаєте, я місяць тому знімав це відео. Пам'ятаєте? Хто пам'ятає, напишіть в коментарях. Хто пам'ятає, напишіть мені в коментарях. Все. Дякую тобі, Мерседес. Зараз одну секунду. Одну секунду. Зараз, зараз. Ну, я пропоную на цьому завершувати це відео зараз. Я Я пропоную. Ну, як вам відео сподобалось? Якщо так, то я буду вдячний за коментар, за лайк, за репост відео. Ну, на цьому це все. З вами був. Зараз камерку. Ну, на цьому це все. Ну, на цьому отак от. О, зараз. Щоб здание было видно. Чуть-чуть приподнимем. Так, чуть-чуть отдадим. Я вот это под здание встал. Или не то здание уже. Так, по-моему, то. О! Чуть-чуть отдалим. О! Еще чуть-чуть. Чтоб здание влезло в кадр. Ну, на цьому це зараз трошки. Ну, я пробую, я на цьому буду закінчувати. Ось таке відео вийшло. А кодове слово буде історія. Моя історія, симулятор автомобіля 2. Всі, хто напише це кодове слово, обов'язково попадуть в моє наступне відео і коментарі до багажника машини. Всім, а я бажаю всім гарного, гарного, гарного вечора і на добраніч. Всім пока-пока, всім до завтра. Всім до завтра, до завтрашніх трансляцій. Пока-пока. Пока-пока. Всіх люблю, всіх обіймаю. Так. Чё запись?